Дивіться, правда полягає в тому, що якщо уважно аналізувати ці дані, які ви озвучили, то в Україні не існує політичної сили, яка користується довірою значимої частини більшості. Так, немає сил, які набирають сорок відсотків, тридцять п'ять відсотків.
Бодай би двадцять, хоч бодай би двадцять.
І якщо моделювати, наприклад, парламент, який сформований на підставі навіть цієї соціології, от уявіть, яка би більшість мала сформуватись на, на,
Ні,
Ну, широка коаліція має бути, тут багато
на підставі, <laughs> так?
не було.
факторів.
Але, але ще є дуже важливий момент. Ви зараз і ми з вами разом обговорюємо умовну соціологію умовних партійних виборів. Давайте згадаємо, яка в нас існує виборча система на сьогодні. Це змішана система, так, де половина депутатів ще обиралась би в мажоритарних округах.
Змішана.
Хто може спрогнозувати результати виборів в мажоритарних округах сьогодні?
Ну, більш-менш можливо.
А ну, знову ж таки, знову ж таки.
Більш-менш.
Тому е, насправді тема виборів, вона однозначно повинна ще й чіпляти тему виборчого законодавства. Якщо українське суспільство і парламент чинний сприймають існуюче законодавство як таке, що має бути далі, це одна ситуація. Якщо ми згадаємо ту саму коаліційну угоду, про яку багато розмов йде, там мова йшла про те, що треба створювати нову виборчу модель, яка передбачає систему відкритих списків. Теж багато дискусій навколо цього. Тобто, якщо бути відповідальним і серйозно розглядати проблематику наступних виборів, треба давати відповіді на ці питання. Чи ми змінюємо виборчий закон, чи залишаємося з цим законом? Якщо залишаємося з цим і бачимо існуючу соціологію, то давайте попробуємо спрогнозувати, чи наступний парламент буде більш дієвий, ніж нинішній. От я бачу посмішку.
Навіть, навіть розраховую на оці цифри. Хоча вони, вони хибні, сто відсотків.
Е, чи, чи спроможний він буде, чи буде він спроможний на будь-які конституційні речі, я не кажу зі знаком плюс чи мінус, а в принципі спроможний на конституційні зміни.
Взагалі.
І тоді е, приймати рішення, чи це зараз дуже потрібно українському суспільству.